Сквер на вулиці Покровській, на ремонт якого виділили майже три мільйони гривень, підрядник не встиг доробити у визначений термін. За умовами тендеру роботи мали закінчитися до тридцять першого серпня. Але сьогодні, шостого жовтня, тут досі бракує лавок, смітників та ліхтарів. За словами начальника управління капітального будівництва, затримка пов'язана з фінансуванням.
Роботи майже завершені, плитка вкладена, асфальт вкладено, велосмуга намальована, залишилось встановити урни, лавки і освітлення. Шість лавок, там п'ять урн і три світильника. Затримка з боку казначейства. Близько місяця висять платежі. Йде затримка, вони акумулюють платежі, потім в кінці місяця відпускають підрядникам за виконані роботи.
В технічному завданні йшлося й про елементи велопарковки. Їх також поки не встановили. Але тут з'явилася велодоріжка протяжністю близько ста сорока метрів. Її намалювали на тротуарі. Начальник У К Б зазначив, що в майбутньому з'явиться розмітка для велосипедистів, яка з'єднає нову велодоріжку на Крошні з мікрорайоном Богунія.
Взагалі у нас від проспекту Незалежності до Крошні у нас три проектних, три проекти виготовлено, де передбачено велосмуги, тротуари аж від проспекту Незалежності до сюди, до кінця Крошні. В цьому році вже ті проекти, які були оголошені, всі майже реалізовані, нового нічого розпочинати не будемо. Вже, я так думаю, по завершенню війни.